Україно, соборна державо, сонценосна колиско моя, ще не вмерла й не вмре твоя слава, завойована в чесних боях. Твій Богдан, вінценосна Софія повернулись до тебе з віків. Ще не вмерла й не вмре твоя мрія, як не вмер солов'їний твій спів.
Україно, Шевченка надія, мій святий несподльований гімн, в мовчанні твоїм я німію і воскресаю в слові твоїм. Дніпро й Дністер пливуть у море, бо єднає їх кревна земля Україна, держава соборна, сонценосна колиско моя.
22 січня – день, який увійшов до національного календаря як велике державне свято – День Соборності України.
Слова високі, мелодія врочиста, державний гімн ми знаємо всі. Для кожного села, містечка, міста це ключ один з мільйонів голосів.
Це наша клятва, заповідь священна, хай чують друзі й вороги, що Україна вічна, незнищенна, від неї ясне світло навкруги.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
22 січня в Україні святкують День Соборності, День єдності, неподільності та цілісності нашої держави. Коли ще у далекому 1919 році у цей день воз'єдналися Українська Народна Республіка та Західноукраїнська Народна Республіка, тобто відбувся акт злуки УНР та ЗУНР.
Лівобережжя і правобережжя України злилися воєдно, а започатковане на державному рівні це свято указом Президента України від 21 січня 1999 року. Саме 22 січня прийнято згадувати іншу важливу подію в історії України, яка відбулася рівно за рік від Акту Злуки. Це прийняття четвертого універсалу Української Центральної Ради, яким від 22 січня 1918 року проголошувалася повна незалежність Української Народної Республіки. Ми, українці, єдині рідною землею, історією, культурою, звичаями і традиціями, а ще рідною українською мовою.
День Соборності України – день священний, бо він змінив усе в житті колись. Тоді ми об'єдналися народом і зрозуміли щось важливе, сокровенне, і боронити честь і волю узялись.
Тепер ми боремось за життя, гинуть люди, цілі міста зруйновані ущент. Таких, як ми, на світі не було й не буде. Закарбувала пам'ять тисячі гідних імен. Ти не зав'яжеш, враже, наші очі, не сплутаєш нам ні думок, ні дій, бо молоді звучать слова пророчі, летять в майбутнє на нестримних крилах мрій.
Молоді, нас не здолають вороги, бо нам горять і нам свобода до снаги.
Хочу розірвати символічні пута і про неволю назавжди забути.
Я ненависті пута розриваю, до совісті, до правди закликаю.
Я пута ці навічно розриваю, бо мова рідна нас усіх єднає.
За всіх героїв, хто за нас віддав життя, я пута ті назавжди розірвав.
Ніхто, ви чуєте, ніхто, щоб не посмів топтати землю моїх предків і батьків.
Свобідний я, як птах у висоті, бо мені воля до душі, серцю Україна мила.
За Україну, за її захисників, за доньок і синів я пута розірву, хай лине переможний спів.
Я соборно з народом розриваю я пута на вічні віки, щоби жили гідно діти і пишалися мною батьки.
Я розірву кайдани, бо я вільна, рішуча, непоборна, сильна.
Тема єдності нашого народу сьогодні актуальна як ніколи. Найкращі сини України знову змушені стати на захист територіальної цілісності своєї держави.
Ще ніколи День Соборності не був таким великим, вистражданим і заслуженим святом, як в останні роки.
Сьогодні перед нашою державою постали нові виклики. На сході України відстоюють її єдність і неподільність українські патріоти, часто ціною власного життя. Серед цих героїв багато наших земляків.
Ні, не згине наша Україна і буде жити сотні тисяч літ, бо оберегом гімн наш лине, лунає гордо на весь світ.
Велична і свята моя ти, Україно, лише тобі й карать нас і судить, нам берегти тебе, соборну і єдину, і нам твою історію творить.
Саме нашому поколінню відведено цей важливий історичний шанс. Не упустімо його і цінуймо час, у який живемо. Пам'ятаймо та шануймо наших національних героїв. Молімо Бога за тих, хто віддав своє життя за Україну, і зробімо усе для того, щоб їхня велична благородна мета не перетворилася в ілюзію. Слава Україні!
Скрізь лунай, ти соборна і єдина, нездолана й духом сильна, процвітай, моя країно, процвітай. Рідна наша і єдина, славна ненька Україна, мова твоя солов'їна, скрізь лунай. Ти соборна і єдина, нездолана й духом сильна, процвітай, моя країно, процвітай.